Молода сім'я відправилася на берег прекрасного моря і вирішили там провести свої вихідні з дітьми. Діти бавилися, батьки дивилися і тішилося батьківське серце їхніми дітьми. Та ось вони подалеку побачили стареньку жіночку, яка ходила, така зморщена, старенька, і щось там собі збирала. Це дуже здивувало батьків, і вони сказали дітям не ходити коло жінки. А жінка була християнка, ходила, казала «Слава Ісусу Христу», віталася постійно, кожного дня. Коли вони там відпочивали, вона там була. А вони не відповідали їй, якось так ставилися зверхньо, думали, Боже, жінка там ходить, щось підсипає, що вона там, може, щось дітям нашим придумає. Нехай йдуть від неї, наша нам тої старої. Подумали собі вони і пішли. І яке їхнє було горе одного разу побачити, що жінки там нема. Дитина прибігає, ногу вона там пробила, кров пішла. «Мамо, мамо, дивися, я поранився», каже маленький синочок своїй мамі. А жінки нема. Та жінка ходила берегом і збирала скло. Та жінка ходила берегом і збирала ігрушки, на яких діти могли пробити собі ноги. Вони не хотіли її, а вона робила для них добре. І навіть коли вони не віталися, вона все рівно з посмішкою завжди до них віталася.